Привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Якщо ви тут вперше, то мене звати Настя. Я зазвичай розповідаю про різні штуки по продуктивності, даю класні поради, тестую цікаві челенджі і показую весь цей процес. А також розповідаю про корисні застосунки, які допоможуть вам зробити ваше життя на порядок простіше. Це відео також буде на таку тему і стосуватиметься воно Notion. Як я бачу, в нас в Україні ця тема все більше і більше набирає популярності та поширюється, тому я вирішила, що буде класно зробити такий міні-гайд для початківців. Адже коли ми бачимо ці всі класні шаблони, класні вже робочі простори, це все виглядає супер класно, а коли ти сідаєш вперше за цю програму щось робити, то часто це стається не так легко, як е, могло здатися на перший погляд. Тому сьогодні я тут саме для того, аби допомогти вам, як початківцям, зробити перші кроки і налаштувати свій перший дашборд максимально простий і за максимально короткий термін. Якщо ви не знаєте, що таке Notion, це така програма, яка допомагає вам планувати як особисте життя, так і великі проекти на роботі, до прикладу. Насправді тут є такий момент, що дуже часто Notion використовують для якихось щоденних тасків, трекінгу і так далі. І я би від себе рекомендувала не робити цього, тому що є інші е, програми, які виконують саме цю функцію, і вони для цього розроблені, такі як Pomodoro, Microsoft To Do, Todoist і так далі. Тобто вони зроблені спеціально для вашого щоденного таскінгу. А що стосується Notion, то це більш така е, глобальна програма, і для того, щоб дійсно класно трекати там свої задачки, ем, потрібно трішки погратися з формулами, що не дуже класно, якщо ви початківець. Але це таке, ви можете брати цю пораду собі на заміточку, а можете пропустити її і робити все, що вам заманеться. А я зі своєї сторони спробую вам максимально в цьому допомогти. Ще дуже класна штука, що Notion – це безкоштовна програма, там є платні версії, але для особистого використання її більш ніж достатньо. Крім того, Notion повністю безкоштовний для студентів, тому якщо у вас є пошта вашого університету, ви можете скористатися їх студентською програмою і отримати плюс план як студент для навчання. Давайте вже почнемо роздивлятися, що в нас всередині. Швидше за все, перш ніж ви відкриєте Notion, вас буде чекати такий білий лист, і найпершим ділом, що я роблю зазвичай, це відразу ставлю ширину тексту на всю сторіночку. Це допомагає мені набагато більше вмістити сюди різних елементів, і коли ви працюєте на ноутбуці чи комп'ютері і у вас більше екран, це дуже сильно допомагає що кастомізувати простір і використовувати його з більшою ефективністю. І другий момент, що ви можете зробити, це застосувати різні шрифти, що також допоможе вашому шаблончику виділятися і бути більш індивідуальним під вас. Далі ви можете змінити назву.
Давайте першим ділом змінимо назву і напишемо це як Home, тобто це буде перший простір, який ми будемо бачити. Далі ми можемо додати якусь іконочку або е, кавер на сторінку. Для того, щоб додати якісь іконки, ви можете піти або на Flat Icon, або ж ем, використати Emojipedia. Це такий сайт, там де є безліч різних емоджі, і ви прямо тут обираєте той, який подобається вам, копіюєте і, відповідно, вставляєте. Це можна зробити, натиснувши на іконочку Custom, контрол V, Submit. Готово. Наступний елемент – це, відповідно, відразу фон. Його можна обирати тут, уже в готовій галереї, можна завантажити свій, кинути лінк на якийсь готовий, або взяти по ключовикам на Unsplash. Особисто я рекомендую не вставляти сюди якихось своїх фотографій і лишати лише посилання, так вони будуть відображатися, проте це не буде забирати вашої пам'яті в Notion. Тому ми зараз йдемо на Pinterest, аби шукати заставочку для нашого Notion. Можете просто взяти якусь красиву картинку, копіювати ю ар ел картинки, повернутися в Notion, натиснути лінк і вставити посилання. Якщо вам не сподобається розташування картинки, то ви просто можете зробити reposition і потягнути так, як вам більше сподобається. Міні-порада, що стосується іконок. Їх можна зробити анімованими. Це робиться через гіфки. Є е, спеціальний сайт е, по пошуку гіфках, я не пам'ятаю його назви, тому ми також їх будемо шукати в Pinterest. Наприклад, ми можемо написати plant, е, Notion, GIF, і у нас тепер з'являється безліч різних варіацій ем, елементів, які рухаються. І ми ці картинки так само можемо просто копіювати ю ар ел цієї картинки і відразу вставити сюди через кастомний лінк. Іноді вона буває із заднім фоном, тому можна прогнати її через певний сервіс або просто е, пошукати іншу. Далі нам пропонують уже відразу створити якісь певні е, заготовлені як шаблони, так і якісь борди. Я пропоную починати з пустої сторінки. Тепер давайте пройдемось по основних ключових, найбільш поширених елементах. Це текст, звичайний текст, to-do лист, заголовки, нова сторінка. Часто я користуюсь також колаутами, це такі прикольні елементики. І, звичайно ж, бази даних. Вони можуть звучати дуже так складно, але насправді їх дуже легко використовувати, і ми сьогодні використаємо одну з них.
Ви можете натиснути на плюсик або вже на шість таких крапочок і натиснути ем, переробити це в. І давайте оберемо три різні колонки. У нас з'явилося три колонки, які ми можемо отак перетягувати і змінювати довжину. Але наразі їх не видно, тому давайте щось сюди додамо, наприклад, якісь фотографії або текст, для того, щоб нам було видно, які вони за розміром. Давайте напишемо колонка один, е, колонка два і колонка три. Тобто ви можете давати якісь свої назви або просто для краси робити такі заготовочки, красити їх в колір, який вам більше всього подобається, і це вже буде виглядати естетично. Також можна гратися з самим розміром тексту, ви можете зробити його як більшим, так і меншим, прописним чи друкованим. В колонку номер два я пропоную додати базу даних. Це буде наше основне меню, яке допоможе нам в навігації. І відразу пропоную обрати вид галереї. Тобто тут є різні бази даних, все, в принципі, воно одне і те ж саме, ем, просто можна змінювати види. Давайте оберемо Table, е, створити нову е, базу даних. І далі, наприклад, ми можемо ось тут, нажавши на три крапочки, змінити вигляд ось тут і обрати галерею. Далі ми можемо обрати, яка розміром буде галерея. Я пропоную зробити маленьке. Е, і все. От. Тепер ми можемо це розтягувати і бачити, наскільки великим буде той чи інший елементик. Давайте назвемо це як е, головне меню. Е, далі придумаємо чотири ключові назви, наприклад, як е, особисте, робота, е, навчання. Сюди ж також можна додавати якісь е, емоджі. І кожного разу, щоб не додавати ці емоджі знову, ми можемо тут створити New Template і зробити е, шаблончик з іконочкою. Тобто тут не буде якогось певного шаблона, е, але кожного разу, як нам захочеться створити нову, новий елемент, у нас відразу він буде створюватися з іконочкою. І тепер, як тільки ми захочемо створити новий якийсь елемент, він буде відразу з іконочкою. Тому це дуже класний лайфхак, якщо у вас є великі бази даних, куди треба вносити нову інформацію кожного дня. І щоб не кастомити його кожного разу окремо, ви можете просто додати таку заготовочку, яка допоможе вам лишати ваш Notion естетичним, при тому всьому швидко. Тож, давайте скористаємось нею і додамо, наприклад, творчість.
Так, чотири ключові елементи є. Сюди також можна пододавати наші іконочки таким чином, оскільки ми недавно їх використовували, або просто через шаблончик. Для того, щоб вона виглядала набагато приємніше, буде класно поставити сюди також якісь заставки. Тому зараз я пропоную також піти на Pinterest і пошукати якихось прикольних заставок, які е, зроблять нашу базу даних більш приємною і цікавою. Наступний елемент, який допоможе вашому Notion виглядати більш естетично і прикольно, це віджети. Особисто я обожнюю сайт, який називається Identify. Тут багато різних прикольних віджетів, які ви можете використовувати, і вони класно працюють. Тепер для того, щоб його додати, ми просто копіюємо і, відповідно, вставляємо. Це я хочу прибрати. От це можна трішки отак зменшити. Сюди пропоную вставити ще якусь ем, картинку ем, із Pinterest, щоб зробити наш Notion ще більш естетичним. Я обожнюю останнім часом різні вазончики, тому пропоную їх і лишити. Сюди давайте додамо якийсь плейлист, який я часто слухаю для того, щоб ем, піднімати собі настрій і налаштовуватися на продуктивність. Так, готово. І давайте оберемо ще одну якусь картинку. І також, можливо, це буде навіть фраза, е, яку ми також можемо вставити. Я обрала ось таку картинку, ми її просто беремо сюди і вставляємо. Це відео чомусь у мене не хоче вставлятись, тому, можливо, ми його зараз замінимо на інший плейлист. Для того, щоб перетягувати елементики, ми можемо робити просто ось так за ці шість кнопочок, і отак все буде готово. Тут пропоную ще трішки зменшити. Тут можемо зробити додаткові посилання і зробити його якимось жирненьким кольором, для того, щоб його було гарно видно. Тепер ми можемо сюди додати якісь посилання на важливі нам ресурси. Це може бути що завгодно, можливо, є якісь сервіси, якими ви користуєтесь часто, там, наприклад, той самий Google Диск чи Google Календар, і вам потрібен швидкий доступ туди. Тому всі оці доступи ви можете лишити собі міні-посиланнячками, щоб швидко по ним переходити. Сюди я пропоную написати головний фокус на даний момент, щоб коли ми тільки заходили, е- Ми відразу бачили, на чому має бути основна увага в нас в цьому дні, місяці і так далі. Є. Тут давайте спробуємо додати такі крапочки, bullet list, і тут напишемо там посміхатися, робити, робити спорт, і якийсь ще фокус, робити компліменти. Також я пропоную його зробити більш таким прописним, і вже виглядає непогано. Так. Сюди я пропоную трішки його відділити і додати якийсь прикольний вазончик ще, який буде рухатися і виглядати класно. Ось так. Сюди по центру давайте зробимо таке міні-відділення для того, щоб воно візуально відділяло одну зону від іншої. Нижче давайте зробимо міні-базу даних із завданнями, які вам потрібно зробити. Тобто сюди можна поєднати якісь ваші особисті завданнячка по роботі, все, що, все, все, що завгодно. Цю базу даних можна буде поєднати з якоюсь іще, яка буде, наприклад, в ваших інших робочих зонах, але про це ми поговоримо в наступних відосах. Тут давайте зробимо одну невеличку і суперпросту. Для того, щоб це зробити, натискаємо на плюсик, обираємо базу даних, на цей раз table, створити нову. Тут напишемо to do. Так, тут у нас будуть завдання. Тут, наприклад, теги ми можемо змінити цю property на е, статус. Є. Е, і тут, наприклад, е, до якого дня нам е, варто його е, зробити. Так, date. Все. В майбутньому сюди можна зробити дуже багато чого. І насправді база даних – це, мабуть, одне з найулюбленіших в Notion для мене особисто. Якщо вам буде цікаво подивитися, як працювати з цим більш детально, дайте мені знати в коментарях і обов'язково зроблю це відео. Тут можемо так само змінити якісь статуси, щось буде в прогресі, щось не готово. Е, от. Сюди ми додамо посиланнячка ще якісь, е, отак от. Давайте кинемо посилання, не знаю, на оці сервіси, якими ми користувалися.
Ем, їх можна насправді е, якби скривати. Я люблю робити посилання на якісь сервіси отакими міні-іконочками. Е, вони класно виглядають. Або ми просто можемо зробити активні посилання, до яких ми звикли. Можемо натиснути тут е, також міні-пробіл, щоб була кнопочка. Напишемо віджити, вибираємо текст, який ми хочемо зробити посиланням, і тут є лінк. Можна робити от посилання на наші вже готові е, інші робочі простори, або ж просто вставити свою. Я поза кадром додала ще один віджит із е, відліком до кінця року. Замість цієї штучки ви можете ще також використовувати спеціальні такі ем, полосочки, які від'єднують. Їх можна натиснути от через плюсик додати. Ем, дивайдери. Можемо лишити так, або ж іще один варіант, це той, що подобається мені більше. Я просто м- змінюю цей дивайдер, наприклад, на callout. Ем, сюди можна щось також е, написати. Його можна пофарбувати в інший колір, вибрати свою іконочку. Ось такий робочий простір у нас вийшов. Це було досить швидко, мені здається. Тут важливо пам'ятати, що не потрібно починати робити все відразу. Щось ви можете використати, з чимось можете починати. Робіть щось більш просте, ніж е, ускладнене. Ускладнити можна завжди. Ем, тому починайте з маленьких кроків, і тоді ваша система буде тільки розростатися, робитися більш масштабною і такою структурованою, поєднаною між собою, і працюватиме дійсно автоматично. Від себе скажу, що не бійтеся користуватися вже готовими шаблонами, тому що вони допомагають увійти в темп і взагалі зрозуміти, як це все працює. Іноді неможливо з самого початку самостійно створити реально величезну масштабну систему, а якраз шаблони, які створюють інші, допомагають тобі використовувати Notion на всі сто. Тим більше ці шаблони також можна потім кастомізувати і перероблювати під себе. На цьому в мене все. Буду дуже вдячна за будь-які коментарі чи лайки, адже це нереально класна підтримка, яка допомагає мені лишатися вмотивованою та знімати для вас більше корисних відео. Дякую за ваш час. Па-па!